Кременчук чи Полтава – це питання завжди стає яблуком роздору. Тому напишіть і ви, яке місто подобається вам більше. Бо я якраз перший раз відвідала Кременчук. Мої друзі запропонували поїхати з ними на Пивиху, а також прогулятися і поїсти в місті. Ми обрали заклад Джан Бір. Ціни тут такі самі, як і в Полтаві, плюс-мінус в залежності від закладу. Чоловік і мама подруги замовили собі борщ. Подача, до речі, дуже гарна. Єдине, що в одній мисочці не опускалась ручка і довелося їсти так. Ми з подругою замовили собі путуки, вона з куркою, а я з лососем. Подруга з чоловіком також взяла піцу на двох, але чесно вам скажу, я ледве доїла страву. Це було дуже ситно і смачно. Далі ми гуляли парками. І так, тут вони набагато кращі, ніж в Полтаві. Покаталися ось на таких каченятах. Да, прохожі були в шоці, але що, ми ж не місцеві. Загалом місто дуже чисте та гарне, тут є на що подивитися. Але крім парків і мосту, ми мало де були, бо ще хотіли впіймати захід сонця на Пивихі. Ой, як ми туди добиралися, це буде, певно, окреме відео. Тому хто з Кременчуга, говоріть, куди ще у вас можна сходити.